Всім доброго дня! Це черговий випуск програми «Юрист Інформ», який транслюється на каналі Free Space, Вільний простір. Це громадська організація «Жіночі ініціативи», це місто Пирятин. Я дуже рада бути сьогодні в прямому ефірі, а це прямий ефір. Зараз у нас 11 година 5 хвилин, чудовий день, дуже сонячний, і я передаю слово нашим незмінним ведучим цієї програми Олександру Євченку і Єлізаветі Овсянніковій.
Всім добрий день.
Здравствуйте, глядачі.
Да, ну і ще я хочу сказати, що сьогодні нам допомагає випуску нашої програми також незмінний наш технічний адміністратор Денис Москалець. Денис, привіт!
Здрасте.
І да, будемо чекати від тебе показів нашого каналу, щоб звикали наші глядачі переглядати наші програми не тільки в прямому ефірі, а також в офлайн режимі.
Всім
І, Єлізавета, тобі слово, про що сьогодні будеш нас інформувати?
На сьогоднішній ефір ми підготували таку тему – це соціальна допомога багатодітним сім'ям.
Дуже дякую, Єлізавета. І ще перед тим, як ти розпочнеш, хочу сказати, що у випуску нашої програми ми завдячуємо Міжнародному фонду відродження, програмі «Верховенство права». Ми випускаємо нашу програму в рамках проєкту, який реалізує громадська організація «Жіночі ініціативи». І одним із завдань нашого проєкту є якраз інформувати населення про юридичні і інші послуги, а також зробити все для того, щоб більше людей були обізнані в правовому полі. І, Єлізавета, чекаємо від тебе повідомлення.
Дякую. Ну, відповідно до статті 1 Закону України про охорону дитинства, багатодітна сім'я – це сім'я, в якій подружжя, тобто чоловік і жінка, перебувають у зареєстрованому шлюбі, які разом проживають та виховують трьох і більше дітей, у тому числі кожного з подружжя або один, наприклад, батько або мати, який проживає разом з трьома і більше дітьми, та самостійно їх виховують. До складу багатодітної сім'ї включаються також діти, які навчаються за денною формою навчання, також у професійно-технічних та вищих навчальних закладах, до закінчення цих закладів, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років. Дитина – це особа віком до 18 років, тобто до настання повноліття, якщо згідно із законом, застосованим до неї, вона не перебуває прав повноліття раніше, бо бувають випадки, коли повноліття настає раніше.
Також до складу сім'ї не включаються особи, які перебувають на повному державному утриманні. Головним є те, що батькам і дітям відповідно видаються посвідчення безкоштовно про те, що вони багатодітна сім'я. Також я хотіла розповісти про те, що потрібно знати при зверненні за призначенням соціальної допомоги. Документи на всі види державної допомоги приймають органи соціального захисту населення за місцем проживання батьків. Ну, необхідно пред'явити насамперед паспорт або інший документ, який підтверджує особу, та написати заяву відповідної форми. Документи розглядаються протягом 10 днів з дня звернення. Допомога сім'ям надається, якщо у сім'ї середньомісячний сукупний дохід є нижчим від прожиткового мінімуму сім'ї. Розмір державної соціальної допомоги дорівнює різниці між прожитковим мінімумом для сім'ї та її середньомісячним сукупним доходом. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї враховується за 6 місяців, що передують місяцю звернення за допомогою. Також у наданні державної соціальної допомоги може бути відмовлено. І які випадки я зараз розповім. Якщо працездатні члени сім'ї не працюють, не служать, не навчаються за денною формою протягом 3 місяців, що передують місяцю звернення за допомогою, крім осіб, які визнані безробітними та є інформація, знаходиться інформація у центрах зайнятості і не порушується законодавство про зайнятість щодо сприяння своєму працевлаштуванню. Також особи, які доглядають за дітьми до 3 років або за дітьми, що потребують догляду, але не більше ніж до 6 років. Також осіб, які доглядають за інвалідами першої групи або дітьми-інвалідами віком до 16 років та особами, які досягли 80-річного віку. Друге, це якщо з'ясовано, що сім'я має додаткові джерела до існування, а також хтось із складу її протягом року купив або оплатив, наприклад, послуги на суму, яка на час звернення перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму для сім'ї. Третє, це буде, якщо сім'єю подано недостовірні відомості чи приховано відомості про її матеріальне становище. Також, якщо у власності або володінні малозабезпеченої сім'ї є більше однієї квартири, тобто або будинку, за умови, що загальна площа житла перевищує 21 квадратний метр на одного члена сім'ї та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Також, якщо є земельна ділянка площею понад 0,6 гектарів землі. Крім сімей, що складаються лише з дітей та осіб, які досягли 65-річного віку або є інваліди першої та другої групи, та сімей, в яких є діти-інваліди, або якщо є більше одного автомобіля.
Соціальна допомога призначається з місяця звернення, якщо подано всі необхідні документи. У сільській місцевості заяви за необхідними документами, ну там як немає, то можна подати до органів сільської і селищних рад. Дякую за увагу. У мене все. Передаю слово моєму колезі Олександру.
Да, дякую, Ліза. Я ще декілька слів хотіла спитати і запитати у Єлізавети. Ще раз хочу нагадати, що це програма «Юрист Інформ». Ми транслюємося на каналі Free Space «Вільний простір». Зараз ми знаходимося в прямому ефірі, 11:11 у мене на моніторі. І це в нас програма відбувається в рамках проєкту «Посилення правових можливостей громадян Пирятинського району та створення юридичної клініки з використанням альтернативних засобів та інтернет-медіа». Для наших глядачів хочу нагадати, що громадська організація «Жіночі ініціативи» вже з 2012 року надає безкоштовну юридичну допомогу і підтримку жителям Пирятина і Пирятинського району. І я знаю, що нещодавно, Єлизавета, ти підводила такий підсумок нашої роботи, загальної роботи. То чи можеш ти зараз назвати взагалі, яка кількість жителів Пирятинського району звернулася вже до нашого центру?
Ну, вже звернулося більше ніж 500 людей, 557, здається.
Угу.
Точно я не пам'ятаю.
Дякую тобі за цю інформацію, це таке спонтанна інформація, але все-таки ще раз хочу сказати, повторити, що більше вже ніж 550 осіб звернулись до нашого центру, отримали безкоштовну юридичну допомогу. Скажу більше, що в більшості центри, а їх багато по всій Україні, вони надають первинну юридичну допомогу. Ми не поділяємо свої послуги на первинну і вторинну, тобто наші юристи не тільки консультують, вони також складають позовні заяви, допомагають людям розібратися в тих чи інших юридичних питаннях. Багато дуже звернень, і ми цьому безмежно раді. Зараз ми готуємось до такої місії почесної, що створюємо юридичну клініку, яка буде функціонувати в місті Пирятині, і це дасть можливість більшій кількості людей також звертатися за юридичною допомогою. А наша програма «Юрист Інформ» – це програма, яка дає можливість більше бути обізнаним в правовому полі через мережу інтернет. Оскільки зараз така дуже стрімка тенденція, дуже швидко всі стають такими обізнаними, грамотними, дуже багато людей звертаються зараз за допомогою до інтернет, і не тільки це молоді люди, а вже люди пенсійного віку розуміють, що треба знати і комп'ютерну грамотність, і володіти комп'ютерними інтернет-технологіями. Тому ми все робимо для того, щоб якомога більше людей мали можливість ознайомлюватися з тими чи іншими юридичними питаннями.
Ось такий вступ. Я дякую, Денис. Денис постійно демонструє нам наші сторінки і наш YouTube-канал. Тому звертайтеся, дивіться, якщо у вас не було можливості дивитись нас в прямому ефірі, ви можете це зробити тоді, коли вам буде зручно. Заходьте на канал, знаходьте програму «Юрист Інформ» і чекайте, і чекайте, і шукайте ту інформацію, яка потрібна безпосередньо вам. І Олександр, продовжуй, будь ласка, інформуй нас, розповідай.
Дякую за слово. Я хочу розказати про те, що треба знати при зверненні про надання пільг. Почнемо з того, що всі пільговики вносяться в єдиний автоматизований реєстр осіб, які мають право на пільги. Для включення в такий реєстр треба предоставити такі документи. По-перше, це довідка про склад сім'ї. Друге, це копія ідентифікаційного коду. Третє, це документи, які підтверджують право на пільги. Ці документи предоставляються в відділ реєстрації пільг за місцем реєстрації людини та сім'ї. Також треба звернутися до організацій, які поставляють комунальні послуги, та написати заяву, тому що іменно вони предоставляють пільгові послуги по наданню води, електроенергії, світла. Законом про охорону дитинства предоставлені такі пільги багатодітним сім'ям. По-перше, це 50% знижка на комунальну плату за житло. По-друге, це 50% знижка на комунальні послуги по воді, електроенергії, світлу, пальному. По-третє, це позачергове право на встановлення телефону та 50% знижка на користування телефоном. Також дітям із багатодітних сім'ї представляються такі пільги. По-перше, це безоплатне отримання ліків. По-друге, це щорічне медичне обстеження у необхідних спеціалістів та компенсація за зубопротезування. По-третє, це першочергове обслуговування в аптеках та медичних закладах. Четверте, це безоплатне проїзд всіми видами міського транспорту, а також річним та залізничним міжміським транспортом. П'яте – це безкоштовне отримання послуг з оздоровлення та відпочинку. Також Окремі види пільг можуть надаватися предоставлені іними законом України. Наприклад, це закон України про відпустки, закон про житловий фонд соціального призначення. Також хочеться сказати, що на даний момент мінімальна заробітна плата складає 1218 гривень. Прожитковий мінімум для дитини до 6 років складає 1032 гривні. Для дітей від 6 до 18 років ця сума складає 1286 гривень. Для працездатних осіб прожитковий мінімум складає 1218 гривень, а для осіб, які втратили працездатність, 949 гривень. Дякую, на цьому все.
Дякую, дякую тобі, Олександре. Надав нам інформацію. Взагалі хочу відмітити, що насправді потрібно всім орієнтуватися і в законодавчих питаннях, і в тих відділах, і структурах, до яких потрібно звертатися. А якщо ви цього не знаєте, то ми запрошуємо вас до нас у центр громадської активності. Ми знаходимося в місті Пирятині, це другий поверх районного будинку культури. Кожного дня, крім суботи та неділі, з 9 години вас із посмішкою, з гарним настроєм зустрінуть Єлізавета Овсяннікова та Олександр Євченко і допоможуть вам розібратися в тих чи інших юридичних питаннях. Дуже така змістовна була сьогодні програма. Ще раз вам дякую, Єлізавета, Олександр. Безперечно, дякую Денису, який також інформує і показує нам наш канал Free Space «Вільний простір», показує, як можна зареєструватися на нашому каналі, де нас можна дивитися. Це дуже добре і приємно. А закінчити сьогоднішню програму я хочу такими теплими і світлими словами, з побажаннями тільки хорошими. Чому? Тому що всі ми розуміємо, що зараз в Україні не дуже проста ситуація. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо працювати, продовжуємо надавати людям, в першу чергу, людям допомагати і надавати їм ті чи інші послуги. Тому що саме від того, як ми себе будемо почувати в цій ситуації, щоб ми не панікували, щоб ми в правовому полі чітко виконували ту роботу, за яку ми брали відповідальність. Сьогодні в Пирятині дуже гарний день, світить сонечко, небо дуже світле. Тож я хочу побажати всім, хто зараз нас переглядає, всім, хто зараз переглядає, хто буде нас переглядати в записі. Хочу всім побажати вам гарного настрою, такого світлого, голубого неба і всього найкращого. Обов'язково побачимось на каналі Free Space «Вільний простір».
Дякуємо за те, що ви сьогодні були присутні з нами. До побачення. Всього найкращого.
Всього найкращого вам, глядачі.
Всім до побачення.